Чи буде пауза, чи оперативна пауза зимова, чи ми будемо продовжувати їх клювати і взимку, коли їм буде дуже дискомфортно?
Все направді буде залежати від того, якою складеться зима. Зима може мати два погодні аспекти. Момент перший. Будуть важкі морози, що для півдня не є притаманно. Коли будуть морози важкі, ґрунт замерзне і важка техніка, нагадаю, там це 39-43 тонни, БМП, БТР у межах 12-13 тонн, важкий бронеавтомобіль від 5 до 7, а скажімо, така артилерійська установка, як 2С5 «Гіацинт» 30 тонн, а 2С19 «Мста-С» 42 тонни. От як ґрунт замерзає, то по великому рахунку типаж бойових дій не міняється. А якщо ґрунт робиться таким в'язким, який був на кінець зими під час вторгнення у лютому цього року, техніка важка рухатися не зможе, тільки великими дорогами. Як працювати на дорогах ми вміємо, але і противник засвоїв ці уроки. Тоді, на мій погляд, найімовірніше все буде переходити у важкі контрбатарейні дуелі. І головною ознакою того, що це розуміє і наше командування, і наші союзники, є останній пакет допомоги зараз на 400 мільйонів доларів. Там є дуже цікава стрічка. Снаряд М982 «Excalibur». Уже друга партія 500 штук. Разом 1000. Ну, повірте, це дуже серйозно, тому що кожен снаряд в обов'язковому порядку досягне своєї цілі. Ну і ще цікава новина: до 6 установок «Цезар». Ніби небагато, але підкреслю, це найдалекобійніша гармата, яка існує у природі, до 40 кілометрів. Отже, рівень якості суттєво зріс. Плюс самі контрбатарейні системи, ті, котрі вичисляють залпи, починаючи від німецької «Кобри», закінчуючи цілим класом американських ANTPQ, господи, таке складне слово, 37, 38, 39, 40, 50, 53, там доволі довга лінійка. Якщо це озброєння нам у відкритій частині показало, що воно до нас надходить, значить є розуміння того, що попереду важка артилерійська робота.
А мене там зацікавила стрічка з річковими бронекатерами у військовій допомозі Сполучених Штатів на 400 мільйонів. Як ми їх можемо використати?
Ну, катер – це такий дуже цікавий об'єкт, який дозволяє доправляти живу силу з одного берега на інший. Я інакше нічого прокоментувати не можу. Питання, щоб це все було дуже грамотно і розумно.